Дочекалася, поки трактори проїдуть. Всім добрий вечір. Ой, бажаю всім, щоб він був по мірі добрий. <clears throat> Трішечки повертаюся я в стрій. Ух, трішки мені полегшало вже сьогодні на вечір. Хоча я і зранку ходила, <laughs> з роботи ніякої. Вигуляла Бусю. Дякую йому, що він спокійненький в ці дні. І ввечері, напевно, поведу. Але сама ще не вдягнуся, не можу нагнутися. Або стояти, або лежати. Але мама полила там квітник боковий, а я тут потихеньку, а вона пішла на полуницю. Щось вибере, каже, пересиплю цукром, бо почалася дуже спека. А я думаю, зніму, що в мене ще зацвіло і що радує око. Вчора виповзла <laughs> і кажу мамі, у дворі тут в проходку ходила, кажу, оце дві радості влітку, це квіти і таке фрукти, овочі свої. Оце дві єдині радості, які для мене влітку. Більш нічого. Ні спека, ні сільська робота, особливо в спеку. Так, симпатія потрішку набирає свою красу. Голубий Ніл. Сьогодні дуже-дуже спекотно, то підпеклася. Підпеклися листочки на сонці. Там троянди, назви яких я не знаю, ще готуються. Чорна магія. Жовтенька вже цвітає. Боїнг також щось тут трошечки готується. Випала я з графіку, все в мене заростає. Я думала, як були свята зелені, думаю, вівторок, середа, я потрошечку все переполю всі квітники і понасаджую. Ось дуже гарно. Зараз я зайду. А взагалі я знімаю, хочу показати, хто цікавиться. Я не можу нагнутися, вибачте, це максимально. Я хочу просто, ось така спека щось, навіть ця лілія висока трішки. Напевно, в неї діток багато і вони дуже близько до поверхні ґрунту. Я хочу показати лілії, які вперше в житті буду продавати, які готові будуть на осінь до замовлення. Це червнева лілія, яка рано дуже цвіте. Ось ця вже навіть почала обцвітати. Вона там в боковому квітнику гарно цвіте, я покажу. А також ось.
Ніжно-рожева, але вона на сонечку вигоряє. Її можна садити в напівтіні. Вона в мене була там в боковому квітнику, то до обід вона взагалі була в тіні годинки десь до часу, до 2 дня. Вона за виноградом була в стабільній тіні, а потім на сонці. І нормально, гарно росла. Я торік розсадила. Ось також вона. Ось, ще не цвіте. Це буде жовта. Тому я хочу показати, щоб у мене потім на осінь, якщо хтось запитає, чи було в мене відео, то показати, які вони ось гарнюсінькі. А в житті вона трішечки більш оранжева, помаранчева така. А камера передає як червону. А ось оцю камера вірно передає колір. Також ось такі красуні в мене розквітають, радують. Керіо буде цвісти. Ну, ця вже. Хоча ще, <laughs> вон ще пуп'янків багато. Це купувала я не знаю якою на базарі. А вийшла, я так розумію, що це Глорія Дей. Поправте мене, але дуже на неї схожа. Їй 2 рочки. Ця в мене також постраждала від сонця. Не знаю, таке відчуття, що якісь хімічні опіки у неї. І зараз ми йдемо в боковий квітник, я ще покажу оцю лілію червневу. І дополиваю квітник, бо як би цього не хотілося, а без поливу в нас нічого квітнути не буде. Так уже дерев у нас тут, як бачите, немає, сонце палить цілий день, і тут як на сковорідці. Тому як немає дощів, раз у 2-3 дні ми поливаємо. Не дивіться, бур'янів нема, бур'янів нема, <laughs> не дивіться на бур'яни. Ось. Це мамі моїй дуже подобається. Хоча у нас на яку не глянеш і о, спокуса. Флеш Найт ще тільки думає, щось таке типу абракадабри, вона така жовтенька. Ну, цій точно назви не знаю, бо це на базарі купувалась спрейка і біла буде. А оце, хто б мені допоміг, що це за назва? Я не знаю. Вона так пахне. Знизу квіти. І випустила ось дві таких гілки, ще будуть квіти. Дуже гарні. У нас автобус поїхав рейсовий. Ця вже відцвітає. Мама вчора каже, на Фейсбуці люди питали в квітковій групі в якійсь, виставляли фото цієї троянди і питали, як називається. Ну, я не заходила, не читала, що... Я також не знаю. Це мені прийшло з сільського вісника, я замовляла одне, а прийшло зовсім інше. Я навіть не уявляю, яка її назва і все. Ось ця лілія.
Зараз вона квітне. Хто бажає, просто мені їх уже нікуди пересаджувати. Я хочу більше збільшувати площу троянд, поступово докуповувати троянди і сажати. А лілії одного кольору в мене багато. У мене якось як розквітнуть жовті, червоні. Хай у мене в різновиду лілій не так багато, але самої кількості цих лілій дуже багато. Вон там червоні й жовті тільки. І там, і кущі вже здорові. Ось 3 роки не пересаджувані, ось оці кущі. Тут дуже-дуже багато цибулинок. На піано я ще чекаю, також, напевно, буде взрив <laughs> в очах. А це Шекспір мій. Ось зараз покажу ось виноград. І він, коли розпускається, там, де висять петунії, тут холодочок стабільний до обід є. І оці лілії, вони всі в холодочку. Відцвітають уже піони. Ось також гарненька. Схожа на ту, що там, але трішечки-трішечки не така. Хоча камера передає як один колір. Рожеві є троянди, але всі рожеві, всі не однакові. Ось також цей ряд увесь, це все треба розкопувати, дивитися, бо я тут хочу садити троянди. Це жовті, по-моєму, тут самі жовті. А ні, вон чернева є, виглядає. Але в більшості своїй тут жовті одні лілії. І оце, напевно, червона. Ну, видно буде, бо їх так багато. Також спреєчка заквітає. Тут що в нас робиться? Також спреєчка ось торік з тими двома на базарі купована, 3 штучки. І тут у нас червона гарнюська. Всі назви з голови повилітали. Перед тим, як вмикати камеру, я ще пам'ятала. І ось рожева така шикарна троянда на зріз. Ну, от усе таке, що хотіла показати. Зараз піду подоливаю ще квітник. А у мене ще була місія хліб у духовці пікся, я витягла. Складно ще досить так ходити і буває спину прострелює. І така біль, що нічого не допомагає абсолютно. Так, треба робити деякі перестановки тут у квітнику. А, яка гарненька.
Півники хочу ще повикопувати, попроріджувати, щоб не такі вони були, оті фіолетові, що дуже-дуже рано весною квітнуть. Тут також я спочатку планувала. Тут було в мене дві троянди, але вони не прийнялися. Далеко не все, що садиш, приймається. І там також ось у мене троянда Каріна. Вона ще не цвіте, вона ще тільки почала викидати пуп'янки. Вона така рожева, ну дуже гарна, дуже-дуже гарна. Ще не дополила, поки квітник, бур'яни ростуть, туйки також ростуть. І ось, де лінія, бачите, вон там одна троянда, біла, потім Большой театр за нею. І оце все. Тут також було в мене, по-моєму, до Каріни. Сюди, по-моєму, було в мене дві троянди на той час, бо там були лілії, і я не могла посадити. Також вони обидві і не прийнялися. Точно знаю, що одна з них Керіо. І також не прийнялися. До речі, ця лілія мені вже по шию. По плечі якраз. Ось ця лілія. Якраз витягнута рука моя. Мабуть, вона ще чуть-чуть підросте і все. У мене ріст 1,62 м. От і її буде приблизно так. Тут також мама пропонує мені трішки прорідити оці всі півники і іриси і засаджувати по можливості трояндами. Ну, я так, в принципі, і думала. Це я вже торік не знала, куди ті лілії, так тут натикала їх. Жовті, червоні, навіть просто розкопувала там біля туй, біля великих, щоб не заважало трояндам. Ну все, на цьому все. Зараз дополиваю ще й, можливо, просто треба ще перевдягтися, щоб Бусю вести, щоб комарі не накусали. І звожу його трішечки. Він такий розумничок, <laughs> не відходить від мене. Ну, якби не бур'яни, то ще й видок так нічого. Звісно, кожен кущ має свою висоту, і я ж кажу, як мені казала одна жіночка, а чого в тебе через забор не видно? Он там я десь у когось їхала, так усі троянди через забор виглядають. Ну, людині не поясниш, як оця троянда в мене 4 роки, вона вище просто не виростає. Метр, напевно, і все. Якщо доля троянді вирости, якщо заявлено в сорті такий рост, то вона така і виростає. Так само аваланче біла. Вона вищою в мене ніколи не була.
І Большой театр так само. Ця, напевно, по сорту може бути вище, я не пам'ятаю голубинію. Ну, а симпатія, самі знаєте. Росте ого-го. Добре. Все, що хотіла, показала. Прощаюся з вами. Можливо, завтра вже щось буду знімати. Я обіцяла показати хімію, препарати там від білокрилки, від колорадського жука, де замовляла я на сайті по більш дешевим цінам, ніж на базарі в нас, допустимо, в Конотопі. І мені хтось тоді писав, що це підробка, що так дешево. Ну, я вже половиною препаратів скористалася і скажу, що далеко це і не підробка. <clears throat> Все, піду далі працювати. Дякую всім за підтримку, за гарні побажання. Нехай вони вам летять у відповідь в 100 крат більше всього того гарного. Понюхайте квіточку, яка краса.